Вітаю! Мене звати Валерія Єгошина, журналістка програми розслідувань «Схеми», проєкт «Радіо Свобода». Сьогоднішня історія про моральні цінності російських військових на конкретному прикладі. 12 квітня СБУ опублікувала фрагмент перехопленої телефонної розмови російського військового з дружиною.
Так, ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно? <laughs>
Ця розмова викликала резонанс. Журналісти «Схем» спільно з російською редакцією «Радіо Свобода» встановили, хто ці співрозмовники. Чоловік раніше строковик Росгвардії, служив у полку, який брав участь в анексії Криму у 2014-му. З початком повномасштабного наступу на Україну вторгся на Херсонщину. Жінка виховує дитину в окупованому Криму.
Так, ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно? <laughs>
Угу.
Я сегодня убийцей была.
Баб насиловать и тебе ничего не говорить?
Да, чтобы я ничего не знала.
То есть да?
<laughs> А что?
Можно, да?
Да, разрешаю.
Ну, всё.
Только предохраняйся. <laughs>
Хорошо.
Від джерел в українських правоохоронних органах ми отримали російські номери, з яких вони дзвонили один одному, та ідентифікували подружжя. Ці номери вони використовували для реєстрації в соцмережі ВКонтакті. Тож знайомтесь, це 27-річний Роман Биковський та його дружина Ольга Биковська у дівоцтві Пінясова, обидва родом з Орловської області Росії. Ольга активно веде свою сторінку. Спойлер, вела до спілкування з журналістами. Там же жінка, яка, сміючись, заохочувала чоловіка ґвалтувати українських жінок, вказала, що головне в житті для неї – це сім'я і діти. Діти в неї дійсно є. У 2017 році Ольга Биковська повідомила публічно, що стала мамою. І хоч вона переважно демонструвала цивільне життя чоловіка, у 2016 році все ж опублікувала його фотографію із радісним «дочекалася». Нам вдалося з'ясувати, де саме він служив. Незважаючи на те, що в самого Биковського закрита сторінка, його можна знайти на фотографіях товаришів. На їхній формі чітко видна символіка, тож можна зробити висновок, що Роман Биковський як мінімум у 2016 році служив у військах Нацгвардії РФ. Виходячи з зображення на шевронах, це оперативна дивізія особливого призначення імені Дзержинського. В Росії вважається елітним військовим з'єднанням військ Національної гвардії. На іншому фото товариша по службі Романа ми помічаємо будівлю позаду, яка дозволяє визначити місце його служби.
Це штаб ОДОН, абревіатура російською, означає окрема дивізія оперативного призначення у місті Балашиха Московської області. Та після закінчення строкової служби Роман не полишив військову справу, а його родина перебралася до анексованого Росією Криму орієнтовно з 2018 року. Про це свідчать оголошення, які Ольга та Роман публікували на сервісі Авіто. У Криму жінка, яка на перехоплених СБУ записах радила своєму чоловікові ґвалтувати українок, шукала роботу по догляду за дітьми. Про те, що Биковські влаштувалися на анексованому півострові надовго, свідчать і фото в соцмережі матері Романа. Вона регулярно публікувала фотографії з онуком біля місцевої пам'ятки фонтану закоханих. А судячи з коментарів Ольги Биковської в соцмережі у січні та лютому цього року, родина у Феодосії досі. Тим часом її чоловік продовжує військовий шлях, чим пишається його мати Ірина. У 2019 році вона опублікувала у ВКонтакті його фото у військовій формі біля моря, вітаючи з Днем захисника вітчизни. Більше фото Романа у формі мати опублікувала в Однокласниках. Це і допомогло журналістам встановити, що Биковський, судячи з усього, уклав контракт з Міністерством оборони РФ не пізніше лютого 2018-го. Колеги з розслідувальної групи Conflict Intelligence Team на наше прохання допомогли з'ясувати, де саме служив Биковський, за емблемою на шевроні. Це 108-й гвардійський десантно-штурмовий кубанський козачий полк. Про участь десантників цього полку в повномасштабній війні Росії проти України раніше окремо не повідомлялося. Проте, за даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», цей полк, зокрема, брав участь у захопленні Кримського півострову російськими військами під час анексії. Тобто Роман Биковський пішов служити до десантників, які допомагали анексувати Крим, куди він через 4 роки перевіз власну сім'ю. А згодом у 2022 році пішов воювати в Херсонську область, де дружина, яка залишилася вдома з дитиною, рекомендує йому ґвалтувати українок. Журналісти Радіо Свобода зв'язалися з обома Биковськими.
Роман, а вы в Херсонской области еще сейчас, со 108-м полком?
Нет, я в Севастополе.
А когда вы из Херсонской области вышли?
А кто это? Могу я поинтересоваться?
Я журналист. На днях был опубликован ваш телефонный разговор с женой, где она вам сказала, ты украинских баб там насилуй, да. Это вы на той записи?
Нет.
Голос Ольги Биковської також повністю співпав з голосом на опублікованому українською спецслужбою аудіозаписі. Вона уточнила, чоловік у Севастополі, бо поранений.
Здравствуйте, я по поводу Романа, вашего мужа, звоню. Вы не подскажете, он уже из Херсонской области вернулся в Севастополь или он там еще?
Да, он в госпитале уже.
В госпитале? Его ранили, что ли?
Ну да, ранен.
В Херсоне?
Я не знаю, где он был ранен. Я знаю, что он сейчас в госпитале находится.
Після розмови Ольга взагалі видалила сторінку ВКонтакті. З початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну з'являється багато свідчень щодо сексуального насильства з боку російських військових щодо українських громадян. Про зґвалтування російськими військовими українських жінок і дітей заявляють правозахисна організація Human Rights Watch, Офіс уповноваженої з прав людини в Україні, представники ООН, українські і іноземні журналісти, які збирають свідчення постраждалих. На цьому все. Ми продовжимо ідентифікувати російських військовослужбовців, які вчиняють злочини на території України. З вами була програма «Схеми». До зустрічі!